Вітаю! Сьогодні хотіла поговорити про косметичну хімію та й взагалі навіщо вона потрібна майстрам. І коли задумувала цей ефір, хотіла розповісти про декілька своїх курсів, які є саме з косметичної хімії і про які можна прочитати на сайті. І так, косметична хімія для перукарів. Навіщо вона потрібна? Взагалі-то косметична хімія – це така досить складна наука. Але коли ми говоримо про косметичну хімію на б'юті ринку, то ми в першу чергу говоримо про те, що це не просто косметична хімія як наука, а це система роботи з професійною косметикою. Що це означає? Коли взагалі-то створюється будь-який косметичний засіб, він створюється під певну потребу. Що це може бути за потреба? Це може бути очищення, причому очищення шкіри різного типу та стану. Це може бути очищення стрижня волосся, тобто волосини. А волосина вона може бути певного рівня пошкодження, ступеню, верніше, пошкодження, а може бути певного типу, а типів волосся є мінімум 12, з того, що я знаю. І коли створюється такий косметичний засіб, повторюсь, він створюється під потребу. Потреба очищення, або потреба кондиціонування, або потреба відновлення, модифікації, знебарвлення, фарбування. І коли косметичний хімік отримує технічне завдання на створення будь-якого косметичного засобу, він обов'язково розуміє саме під який тип волосся або тип шкіри голови він буде це розробляти. І, відповідно, він використовує відповідні активи. А людина, яка використовує ці косметичні засоби, тобто людина, для якої створюється цей косметичний засіб, це спеціаліст б'юті-ринку, наразі ми з вами говоримо про перукарів. Він має розуміти, як же ж саме буде працювати цей косметичний засіб на певному типі шкіри голови та волосся. І ось про ці речі саме під подбор певного косметичного засобу під певні потреби клієнта ми говоримо на курсі «Косметична хімія. Рівень ПРО». В мене є курси «Старт». Це для початківців-початківців, які тільки-тільки починають своє знайомство з косметичною хімією. Там я даю інформацію про взагалі-то процеси, які відбуваються що можна очікувати від певних косметичних продуктів. А другий курс – це косметична хімія рівень ПРО. Він для майстрів, які осознанно, тобто свідомо відносяться до своєї роботи. І ось там ми розглядаємо, як саме будуть взаємодіяти косметичні засоби зі шкірою та волоссям. Тому що і шкіра, і волосся – це біохімічні структури. І коли, відповідно, коли на них наноситься будь-який косметичний засіб, а будь-який косметичний засіб – це хімічна речовина, це суміш хімічних речовин, буде відбуватися якась взаємодія. І ось ця взаємодія і буде результатом роботи отого косметичного засобу. Тому впевнена, що майстрам будь-якого напрямку обов'язково треба розумітися саме на отих механізмах для того, щоб розуміти, як саме відбувається, який саме результат можна очікувати. Я дивлюся знову, нас вже таки багато, і я сподіваюся, що у вас будуть виникати якісь питання стосовно, взагалі-то якихось питань з косметичної хімії, або ви хочете щось почути щось цікаве, тому можу про це розповісти. Але головна мета цього ефіру – це саме розповісти про курс «Косметична хімія рівень ПРО», на якому ми розбираємо всі види шампунів, а шампуні є різними. Вони можуть бути аніонними, можуть бути катіонними, можуть бути аніонними сульфатними або аніонними безсульфатними, можуть створюватися під трихологічну потребу, під доглядову потребу, під якусь технічну потребу, тобто потребу майстра в салоні, там, наприклад, закриття колористичної техніки або там хелатуючий шампунь, шампунь, який допоможе позбавитись зайві кондиціонуючі засоби. І ці кондиціонуючі засоби, вони також дуже різні. Вони є змивні, є незмивні. Ті, які змивні, вони можуть бути, вірніше так, це кондиціонери, звичайні кондиціонери, це бальзами, це маски. Маски також можуть бути різними. Вони можуть бути амінокислотними, вони можуть бути ліпідними. Маски можуть бути як звичайні маски, тобто засоби, які працюють на поверхні, мають кондиціонуючий ефект, кондиціонуючі та зволожуючі, а можуть бути реконструкціями, тими, які працюють на більш глибоких шарах. Є кондиціонуючі засоби, які відповідають за модифікацію. Розмовляємо про модифікуючі агенти. Фарбуючі системи, вони також дуже-дуже різні, і вони підбираються під певний, знову ж таки, під певний тип волосся та під певну задачу, колористичну задачу. Є знебарвлюючі системи, системи, які пов'язані до складу яких входять персульфати.
І механізм дії персульфатів, а вони різні: персульфат амонію, персульфат натрію, персульфат калію, і різні їх співвідношення, вони відповідно відповідають за різні задачі, використовуються в різних техніках і знову ж таки під різний тип та стан волосся. Стайлінгові системи. Тобто засобів дуже-дуже багато, активів, які входять до складу цих засобів, ще більше. І саме в активах знаходиться і конкурентна перевага бренду, і взагалі-то механізм дії цих засобів. І ось на цьому курсі «Косметична хімія рівень ПРО» ми про це будемо говорити. Зараз цей курс доступний в запису, його можна придбати. Тут я побачила питання, скільки триває курс. Взагалі це зараз це 6 занять по 3 години, тобто це у відеоформаті, а в онлайн-форматі він буде стартувати десь з кінця вересня. Це буде 12 занять десь по 1,5 години, тому що розумію, що 3 години досить складно, але це відеоформат, тому ви можете вимкнути в будь-який період часу і пропрацювати цей матеріал так, як вам буде зручно. Тому, на мій погляд, ось така система роботи з професійною косметикою, вона є необхідною для перукаря. Причому, знову ж таки, повторюсь, для будь-якого напрямку. І колориста, і естетичного трихолога, і майстра з модифікації, кератин, ботокс, нанопластика. Які опис інгредієнтів? О, зараз будуть класні питання, буду на них відповідати. Тобто цей курс – це така, ну, как би, Вікіпедія з косметичної хімії засобів для догляду за шкірою голови та волосся. Так, доброго дня. Чи є в Україні закони, які регулюють опис інгредієнтів на банках? Чи все вказують на баночках, що всередині, чи можуть приховувати? Я працюю з Rising, розумію, що як діє. Дивіться, стосовно взагалі-то нормативних документів, на основі яких випускається виробляється косметична продукція, виробляється ця косметична продукція і регламентується її виробництво. Цей документ, він називається «Технічний регламент на виробництво косметичної продукції». Із 4 вересня 2024 року в Україні вже діє цей регламент, і всі косметичні засоби мають обов'язково випускатися у відповідності до цього регламенту. Стосовно запитання відносно того, що має бути на Винесено на етикетку косметичної продукції. Зараз, у відповідності до цього регламенту, виробник косметичної продукції обов'язково має виносити абсолютно всі інгредієнти, які входять до складу робочої формули, навіть ті, які входять до складу в концентрації менше, ніж 1%. Раніше, ще десь, ну, мабуть, півроку по тому, це можна було не писати, але зараз обов'язково і в Європі, і в Україні. А прийняття цього регламенту в Україні з 4 вересня – це как бы синхронізація законодательних актів України, ну, вартість курсу. Дивіться, всі опис та програми курсів є на сайті, крім курсу технолог. Це курс, який я навмисно не виставляла на сайті, тому що він дійсно унікальний, такого курсу в Україні ще немає, тому да і взагалі-то люди, які приходять на цей курс, вони мають розуміти, це я про технолог, про рівень експерт, це вже такий більш просунутий рівень після рівня ПРО. Про цей курс я розповідаю окремо на особистій зустрічі, на особистій співбесіді. А всі інші курси, вони є на сайті, посилання на сайт в шапці профілю, можна подивитися, там є і вартість, і опис програми. Ось. Тому я думаю, що я відповіла на питання стосовно того, що має бути вказано на баночці. З 4 серпня всі продукти, які входять до складу в Україні, косметична продукція, яка виробляється на Україні, мають обов'язково писати про це. Так, вказують, чи можуть приховувати. Ну, взагалі-то, дивіться, я как би не дуже полюбляю так називаємо хейти, але інколи я зустрічала таку ситуацію, коли виробники косметичної продукції не все пишуть правдиво, то, що є на етикетці. Це стосується бразильських засобів для модифікації кератин, ботокс, нанопластика. Дуже часто буває те, що написано на банці, написано кератин, а коли, тобто засіб для перманентного випрямлення, а коли дивишся на етикетку, не бачиш там геть жодного модифікуючого агенту. А кератинове вирівнювання, перманентне вирівнювання – це в першу чергу про дію модифікуючих агентів або формальдегіду, або тіогліколятів, або взагалі-то просто альдегідів, які є релізерами формальдегіда і також приймають участь в руйнуванні дисульфідних зв'язочків. Ось. Ось, так. В звичайних брендах Neorising. В звичайних брендах Neorising. Да, дивіться, я зрозуміла питання, це стосовно, взагалі-то європейські бренди, особливо в сегменті середній та середній плюс, вони завжди Вони як законопослушні, вони завжди пишуть правду, те, що є на упаковці. Тим більше, що особливо європейські бренди, вони заточені на екологічність і вони заточені на протиалергенність. Тому якщо у складі продукту є якісь віддушки, наприклад, з списка типа 1 или 2 в технічному регламенті на виробництво косметичної продукції, там, де вказуються речовини, які потенційно можуть викликати алергію, вони обов'язково це пишуть. Взагалі вони пишуть все. А ось Бразилія – це така річ. Тут може таке бути. Ось. Так. На одних термозахистах пише різниця в ступені захисту. Так, дійсно є. Є термозахисні агенти, які працюють до 80 градусів по Цельсію, є где-то до 120, 120, 150, і вже від 150 і вище до 230. Вони мають відрізнятися співвідношенням цих компонентів. Це завжди не одна речовина, їх багато. Це можуть бути силікони, це можуть бути гідролізовані протеїни, це можуть бути певні полімерні, синтетичні полімери. Але найголовніше – це концентрація. Концентрацію ви не побачите у складі ІНЦІ. Ви можете побачити її тільки з технічної карти, з технічної карти, яку має дистриб'ютор цієї продукції, ви маєте запитати цю інформацію у технолога бренду, він про це має знати і обов'язково вам має відповісти на це питання. Але дійсно термозахист, він відрізняється концентрацією та співвідношенням активів, і тому він дійсно працює на різних забезпечує термозахист на різних температурах. Бразильці все в хаотичному порядку пишуть. Так, крім того, да, вони можуть цього не... І ті дистриб'ютори, які завозять оці бразильські продукти на територію України, вони порушують українське законодавство. І я дуже враховую на те, що вже починаючи десь з жовтня, в нас буде працювати орган, який буде забезпечувати контроль за якістю косметичної продукції. Вони законом не коли продукт в них не регулюється, але коли вони мають пересікати границю своєї держави, свого государства, вони обов'язково мають використовувати, писати інгредієнти у відповідності до ІНЦІ, міжнародної номенклатури косметичних інгредієнтів. По-інакшому вони не можуть, і їх ця продукція не може как-то легально пересікати їх границю. Тому це є порушення как бы, ну, общеєвропейського законодавства стосовно косметичної продукції. І, до речі, європейці дуже не полюбляють бразильські продукти. І не просто не полюбляють, вони їх зустрічали випадки, коли їх штрафують за дистриб'юторів, які завозять. Так, дивлюся ще питання.
Ось, тобто головна мета цього ефіру – це саме розповісти про курс «Косметична хімія ПРО», яка є системою роботи з професійною косметикою для шкіри голови та волосся. І взагалі рекомендую піти на мій сайт, там в розділі блог є така, я її називаю учебник з косметичної хімії. Там величезна кількість інформації саме з косметичної хімії, не тільки для засобів для шкіри голови та волосся, але й для взагалі шкіри обличчя та тіла, взагалі по косметичній хімії, також є брови та вії та нігті. Тобто там дуже значна кількість інформації з косметичної хімії, яка може стати вам в нагоді в звичайному професійному житті. Щось мені здається, що в мене щось не те з інтернетом, тому що я не бачу, що тут відбувається. Ось. Якщо є питання якісь, задавайте, я залюбки на них відповім. Якщо ні, то буду закінчувати і рекомендую всім звернутися на сайт, посилання в шапці профілю, та уважно прочитати програми курсів, які зараз є в доступі. Всім гарного вечора і пока-пока. Так, не бачу, щось в мене не те відбувається. Не бачу нічого. Гарного вечора та тихої ночі.